Вітаю вас, брати та сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І дякую Ісусу Христу за ту милість, що ми маємо сьогодні бути в домі живого Бога. Алілуя! Ми сьогодні знаходимося серед живих людей, серед народу Божого, серед святих. І це є милість Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дякувати Богу, що Він спас нас не за наші вчинки, а по своїй великої, величної любові, за своїм великим милосердям дарував нам надію на вічне життя. Слава Йому! І більш того, Він ще нам дарував Духа Святого. І як сказав Він в слові своєму до учнів, Він на вас перебуває і в вас буде. І сьогодні це слово виконалося в нас. І Дух Святий перебуває в нас. Слава Господу! Ми дякуємо Богу і за той дім, який ми маємо. Дійсно, добре, коли людині є куди повертатися, правда? Добре прийти там, десь ти перебував якийсь час, може на праці, може на якихось дорогах, але добре, коли тобі є куди повернутися. Ти знаєш, що тебе чекає. Ти приходиш, там є любов, радість, мир. Все це наповнює тебе, тобі є куди йти. Гарно, що нам є йти, куди прийти, знаєте, і в дом молитви. Ти приходиш і тут ти переживаєш любов Божу. Благословіння, ти бачиш братів, сестер, які тобі рідні, рідні по вірі, завдяки тому, що Христос просто однією кров'ю зробив нас, знаєте, родними і близькими. Слава Йому! І це велика милість, знаєте, що крім того, що ми на землі маємо такі добрі дома, ми ще маємо на небі дом, куди ми всі прийдемо, і там нас зустріне сама любов. Алілуя! І це набагато більше, чим тут ми можемо переживати. Там набагато красивіше, гарніше, там добре, там Батько Небесний чекає кожного з нас. І така тепла, велична любов Божа, яка може огорнути тебе і дати тобі щастя, коли ти тут на землі чогось ти не переживав, такої блаженної миті. Може, щось втрачав, може, проливав якісь сльози горя, невтіхи. Знай, що Слово Господнє каже, коли ти туди прийдеш, Христос витре всяку сльозу з очей твоїх, слава Йому. Він тебе чекає, Він тебе любить, і Він зустріне тебе, щоб набагато більше дати і благословити. Там є сокровище, алілуя! І нехай цим сокровищем буде наше серце, щоб ми прийшли туди, де нас чекає Христос. Я б хотів би сьогодні прочитати одне місце Писання, Воно є в моєму серці, бо я переживаю, знаєте, такі миттєвості життя, коли, знаєте, зараз трошки новий календар такий, по-іншому, але всеред, я так більш трошки постаріше, в середу у нас було таке добре-добре свято Стрітення. І я просто, читаючи Слово Господнє, переживаю це свято і роздумовую над ним. І хотів би, знаєте, нагадати нам ще і ще раз, бо в цьому строках Святого Письма є багато таких речей, які нам дуже-дуже потрібні і сьогодні. І коли ми звернемо увагу на це місце Писання, яке написано в Євангелії від Луки, другий розділ з 25-го верша, такі слова. «А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, владика, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі. Бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світла на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Слава нашому Господу! Знаєте, читаючи це місце Писання, мене дуже дивує ця людина, оцей Симеон. Він дуже-дуже мене дивує. Зауважте, що Слово Господнє нам каже, що цей чоловік був в Єрусалимі, і він був праведний та побожний. Дуже цікава річ. Він був праведний і побожний. І то, що він був праведний і побожний, нам говорить ще інше слово, що Духом Святим йому було відкрито. Він перебував в такому стані, що мав спілкування зі Святим Богом в той час, коли нам Писання каже, що Бог дуже давно не говорив до народу. Проміжок між Євангелією і останньою книгою Ветхого Заповіту дуже великий, там декілька сот років. І написано в останній книгі, що Бог вже не говорив до народу, слово було рідке. А ця людина, вона перебувала в Єрусалимі, муж праведний, благочестивий, і зауважте, а Духом Святим йому було відкрито. Отаке його становище. І знаєте, можна було б сказати, що в тому Єрусалимі багато речей відбувалося. По-перше, Ізраїль був під Римською імперією. І багато що було в тому Єрусалимі, вони були в рабстві, важкість відчувалась. Багато хто поклонявся іншим богам, а ця людина продовжила ходити в храм Господній. І він був побожний, він перебував в правді Господа. І Дух Божий перебував на ньому і йому відкрив, що він не помре. Не помре, поки не побачить спасіння того, хто прийде спасти Ізраїля весь цей світ. Слава нашому Господеві! І знаєте, дивлячись на цю людину в ті важкі часи, зауважте, що написано, крім того, що йому було відкрито Духом Святим, а далі написано і сказано, що то не була якась його черга, або ще щось, а написано, що Духом Святим він був приведений до храму. І я зауважив на це місце, знаєте, особливо свій погляд з тої думки, що ця людина була водима Духом Божим. Він постійно перебував в такому становищі, що запитував себе, відчуваю або чую, чи я чую голос Святого Духа. Де він? Що мені сьогодні Господь каже? Якщо би він не був водимий Духом Святим, побачив би він Ісуса. Знаєте, тут таке дуже дивне питання, але коли ми його собі задаємо, отак от ми можемо перебувати вдома. Я просто так думаю, може бути і така справа. Ми можемо вдома перебувати, знаємо зібрання, знаєте, а нас туди нічого не тягне. Ми в такому положенні, та з роботи прийшов, трошечки уставший, і знаходжу в собі оправдання, щоб не йти до зібрання. А тут цей чоловік, знаєте, навпаки, він робив все, щоб попасти туди, в дом Господній, щоб йому нічого не заважало. Він навпаки, відчував присутність Божу і настільки своїм серцем він був податливий до Духа, дії Духа Святого, щоб тільки догодити Господу. Отаке його дивне становище на той час було. І то, знаєте, дивлячись на це місце Писання, воно мене побуджує до того, щоб в сьогоднішній час, коли навколо з нас, знаєте, ця темрява, яка є, вона навпаки згущається навколо нас, щоб ми в своєму серці не знаходили там якесь оправдання, як би не піти, а навпаки, що мені каже Дух Святий, щоб я, знаєте, відгукнувся на його позив і подих, і навпаки побіг додому Господнього, щоб пережити ту зустріч з Ісусом Христом, яку Він мені колись обіцяв Духом Святим. Слава Йому! Зауважте, коли ми покаялися і прийняли Духа Святого, в нас розпалювалось, знаєте, вогонь благодаті Божої, який нас тягнув до себе.
І ми згуртовувалися все більше і більше до молитви, до того, щоб прийняти благодать Господню, і шукали Його. І знаєте, Слово Господнє, друге послання до Коринтян нам каже такі слова. Апостол Павло Духом Святим, він наголошує для нас. Випробовуйте себе, вірі ви чи ні? І він так, знаєте, наголошує, таке питання ставить до кожного з нас. І коли ми за собі задаємо таке питання, ми можемо зауважити, ми можемо спитати, що мене взагалі-то тягне? Що мені в серце, куди мене направляє? До чого я йду? І гарна річ, коли ми завжди будемо стремитися до того, щоб сповнити благодаті Божої, і стремитися до того, щоб до святих, до вірних, до Отця Господнього, щоб там почути Слово Боже, щоб пережити благодать і любов Господню, яка мене наповнить і якою я буду далі рухатися, не дивлячись на обставини, які сьогодні мене оточують. Вони впливають, вони питаються, знаєте, збити нас з того шляху, яким ми йдемо. Але якщо ми будемо сповнюватися силою Божою, силою Духа Святого, ми обов'язково пройдемо. Чому ми так роздумовуємо? Да просто. Все просто. Коли це було сказано Симеону, не помреш, поки не побачиш Спасителя. Колись нам Господь в Слові Божому сказав, не залишу вас, прийду за вами, алілуя, так, як і йому. І також ти само, як і йому, він проговорив твоє серце, війдеш в небо, він тебе там буде зустрічати. Обов'язково його побачиш своїми очами. Зауважте, багато праведних людей. Візьміть Йова, переживав багато таких, знаєте, труднощів в своєму житті. І все було, і хвороба, і багато що втратив. Але що він нагадував для себе? Він казав, а я знаю і вірю, Відкупитель мой жив. Алілуя! І це було його життя. Таким чином він проходив випробування. Він, знаєте, іспитував себе, вірив він чи ні, не дивлячись на той час, коли у нього все було добре, він постійно випробовував себе, щоб залишитися вірним Господу. І тому, коли до нього прийшло то випробування, він, знаєте, не похитнувся, але навпаки хотів з'єднатися з Богом і спілкуватися з Ним. І багато праведних людей проходили свій шлях, не дивлячись на ті труднощі, які є в їхньому житті, завдяки тому, що вони хотіли догодити Господу і сповнитися силою Божою во спасіння. То пусть нас Бог сьогодні благословить, щоб ми, перебуваючи на цьому місці, сповнились силою Божою. І щоб Господь, знаєте, нам нагадав, що в той час, як написано, прийде Дух Святий, який нагадає вам всі слова, що казав Ісус Христос. І пусть це сказано буде в серці кожної людини. Не втрачай надії.
Підійми голову свою. Близько визволене. Господь близько. Всі обставини, які окружають, оточують нас сьогодні, вони нам вказують на, знаєте, на останній час. І багато людей сьогодні чогось бігають і думають, це вже останній час, це вже останній час, все, що будемо робити, куди подітися? А слово Господнє каже, коли це буде, підійміть і голови ваші. І подивіться на того, який йде. І скажіть йому, гряди, Господи, бо для того часу Він викупив нас. І до того часу веде нас. То нехай нас Господь сьогодні благословить, знаєте, щоб ми сповнились тою надією і силою Духа Святого во спасіння. Люблячий Господь чекає на кожного з нас. Приємне молитовне служіння. То давайте сповнимося силою Божою, як у той Симеон. Будемо чекати визволення, чекати того часу Господнього благословіння. Прийде свій час, і нам залишити все прийдеться на цій землі. Але серце наше буде там, де є наш скарб, а наш скарб – Христос. Пусть Бог нас всіх благословить. І давайте, ставши на коліна, прославимо ім'я Господнє і помолимося Йому, щоб сповнитись тою силою Божою, Духом Святим, і да прославиться ім'я Господнє. Амінь.